Ви пам'ятаєте цей чудовий вірменський мультик «Говоряча риба»?
Ух ты, говорящая рыба.
Там була така чудова фраза, яку я запам'ятав з самого дитинства, якою я намагаюся користуватися протягом свого життя. Роби добро та кидай його у воду. В чому сенс цієї фрази? І поки я це розповідаю, підписуйтесь, щоб не пропускати такі історії. Якщо ви робите щось добре для когось з метою отримати якусь доброту у відповідь, то від вашого альтруїзму не залишається і мокрого місця. Це не коштує нічого доброго. Але якщо ви починаєте робити це добро, тому що у вас є ось цей, можна сказати, надлишок ресурсів, тому що ви більш ресурсний, ніж хтось, тому ви здатні робити добро для інших, це обов'язково призводить до того, що люди це починають відчувати. І я вам хочу сказати, що це має неймовірний ефект. Звісно, ви маєте обирати, кому саме ви будете причиняти це добро, і ці люди мають бути підходящі для цього. Але якщо ви будете робити для своїх близьких, для своїх рідних, для своїх людей поруч, які важливі для вас, це добро, без очікування якогось фідбеку, то ви трансформуєте їх таким чином. Вони самі заразяться цим добром і почнуть робити ці речі. Тому роби добро та кидай його у воду. Пам'ятайте про це.